Доброго вечора, ми з України. Сьогодні вісімнадцяте січня, середа, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в Маріуполі та які події навколо нашого міста. Я дуже вдячна за вашу увагу до каналу і за ту дискусію, яка у нас відбулася з вами після попереднього випуску підсумків дня. І сьогодні я вам запропоную нову дискусію. Сподіваюся на ваші думки, бо вони для мене не тільки цікаві, але і важливі, і я їх буду використовувати в своїй роботі. Маріуполь замерзає, як і Донецьк, і Горлівка, і Макіївка. І ми дізнались про те, що окупованою частиною Донеччини керують просто команда клоунів, бо вони всіми силами намагаються розіграти з себе таких собі народних, народну владу. Денис Пушилін вирішив продемонструвати близькість до народу і пригрозив, що кожного чиновника, кожного особу на посаді, яка відповідальна за постачання тепла і не забезпечує постачання тепла, буде відправляти в ті райони, ті квартали, будинки, де холодно, де замерзають люди, щоб вони там жили. Ну от одного він, так би мовити, направив в Київський район Донецька, ще одного свого колегу направив в Горлівку і каже, що все, просто зранку, тільки після цього е, от, одразу з'явилося в тих районах тепло, і каже Пушилін, що це діє, буде він і далі е, у ссылку відправляти своїх так званих колег. Проте в Маріуполь нікого не відправляють. І це не дивно, бо, бо коли в місті рвуться труби, тому що вони в мороз просто замерзли без опалення, коли в місті не вистачає енергопотужності навіть для того, щоб вімкнути обігрівач, ніякий чиновник не допоможе маріупольцям пережити цю зиму і зігрітися. Бо чуда, дива не буває, а буває планомірна професійна робота, якою окупанти забезпечити ніяк не можуть. Зато вони можуть забезпечити брехню. Сьогодні прочитала про те, що чотири тисячі маріупольців отримали вже компенсації за зруйноване росіянами житло. Вони називають суму близько одного мільярда російських рублів. Чесно кажучи, ну, в місті зараз проживає від ста до ста двадцяти тисяч мешканців, і чотири тисячі людей – це краплина в океані, це зрозуміло, але навіть, але навіть Цій цифрі я не можу довіряти, бо ми намагалися відшукати, чесно, відшукати людей, які вже отримали ту величезну компенсацію, можуть розповісти, скільки саме, куди планують витратити гроші, але ми не знайшли. Більше того, ми серед опитуваних людей ми зустрічали такі коментарі, що не тільки у них нема тих компенсацій, що нікого, ні у кого серед знайомих нема таких людей, які б отримали ці гроші. Тому я дуже буду вам вдячна, якщо ви знаєте таких людей, напишіть нам, будь ласка, в телеграм-бот або на пошту сайту news собака нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Напишіть, буду дуже вдячна за розповідь. Дійсно цікаво. Цікаво, що можуть запропонувати російські окупанти. У мене дуже велика недовіра до, взагалі до їх спроможності щось змінити в місті. Ну і от приклад цих будинків, які вони з літу, з літа будують і обіцяють роздати всім, у кого нема житла в Маріуполі, краще тому приклад. Ну, по-перше, будинки стоять напівпорожніми. Ми тепер розуміємо, чому. Тому що люди, які отримують там будинки, вони мають їх потім викупити у держави Російська Федерація, викупити в іпотеку дійсно льготну під два відсотки річних, але е, мало у кого в Маріуполі взагалі знайдеться така сума грошей, можливість виплачувати багато років ці гроші, ще й десять відсотків суми одразу сплатити. Це близько триста тисяч російських рублів. Інша новина, про яку ми дізналися про ці новобудови, це те, що люди, які туди заїжджають, вони не мають права ані здавати в оренду ці квартири, ані продавати їх. Тобто це не їхнє майно. І це теж таке дуже цікавий подаруночок від влади. Ну, я б хотіла трошки розгорнути взагалі цю тему. Що це за будинки і що нам робити після того, як ми звільнимо місто з всім цим лайном. До речі, якщо порівнювати ці новобудови, які проєктують російські архітектори і на швидкоруч будують в місті, і порівняти з тими новобудовами, які з'являються, ну, судячи по фото та відео в Москві і тому ж в Санкт-Петербурзі російському, то маріупольські виглядають зовні досить непогано. У них є якийсь зовнішній декор, яка є, є якийсь такий стиль певний, зелененькі газончики, лужайчики, ігрові майданчики для дітей. Тобто така ілюзія того, що німов би все в порядку і ніякої трагедії в місті не відбулося. Все це ззовні досі пристойно. Всередині, звісно, все набагато гірше, бо матеріали дуже неякісні, як і стіни, як і фундамент. Замість кафелю пластик імітований під кафель, дуже дешеві дешева сантехніка, в одному з будинків протикав дах і все потекло з верхнього поверху аж до другого поверху, скаржилися люди. Багато нарікань, тобто якість дуже, дуже погана, але ззовні все це пристойно. І я так розумію, що росіяни, коли входили в Маріуполь, вони ставили перед завдання таке перед архітекторами відбудувати щось таке, щоб могло швидко створити ілюзію оце відновлення, щось такого красивого. І що робити з всім цим лайном потім? От якісь люди туди зайдуть, да? Якісь люди навіть можуть сплачувати, там, будуть сплачувати гроші і якось там викуплять у Росії ці квартири. А потім, коли повернеться Україна. Я от просто хочу сказати, що в Маріуполі, в парковому селищі досі стоять будинки, які були побудовані після перемоги у Другій світовій війні полоненими німцями і фінами. Так от ці будиночки, вони теж досить поганої якості, бо вони були такі, знаєте, на швидкоруч, дерев'яні і замазані, без цегли і такий нестійкий фундамент. Але вони ще досі зберігаються в місті. Я, правда, не знаю, можливо, що більша частина їх була розбомблена, але от до двадцять четвертого лютого вони були. І всі ці роки, от після Другої світової, люди так і називали їх або німецькими домиками, або фінськими домиками. І от ці, ці будинки, які зараз з'являються на західній частині Маріуполя, є, щось будують в Кальміуському районі, щось будують навіть на Лівобережжі. Все це буде мати назву Путінки. Ну, розумієте, да? Побудовано Путіним за путінські гроші. Моя думка, моя думка, я не хочу, щоб в місті щось залишалося пов'язане з цією потворою, з цією тварюкою. Я не хочу. Навіть у таких згадках, навіть опосередковано, щоб в місті щось залишалося. Мені більш до вподоби е, та філософія, яку запроваджували німці після того, як програли в війні, і після того, це відбулося десь в п'ятдесяті, коли вони переосмислили і пройшли через процедуру покаяння. Так от в Німеччині заборонено не просто згадки про Гітлера, там знищені будь-які предмети, постаменти, лавочки, будинки, яких коли-небудь бував Гітлер, де він жив, все, що пов'язано. Там на місці його будинку в Берліні просто зелений газон. Нічого, ніякої згадки. Нам екскурсовод так намікнула, сказала, отут це місто. Але це заборонено казати, бо вони його не хочуть в будь-якій формі підтримувати пам'ять про цього диктатора і палача. От мені здається, що нам треба подумати про те саме. І Моя думка – зруйнувати все, що зараз будують росіяни на території Маріуполя. Бо це не українська архітектура, це архітектура окупантська, окупація. І нам, мені здається, треба цього, цього буде позбавитись, щоб навіть згадки не було про путінські будиночки. Якщо у вас інша думка, пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво про це говорити. І якщо ви не проти, я буду використовувати вашу думку для підготовки публікацій на нашому сайті. Вдячна за увагу, підписуйтесь на наш канал. До завтра.